Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні понеділок, 20 лютого. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого 2017 року МКП «Чернівці Теплокомуненерго» мали відключити від газопостачання. У Чернівцях затримали крадіїв елітних автівок. З нагоди третьої річниці Дня Героїв Небесної Сотні на центральному цвинтарі Чернівців відбулось вшанування та покладання квітів до могил загиблих під час Революції Гідності. Детальніше у сюжеті Миколи Швеця.
Саме 20 лютого 2014 року загинуло найбільше активістів Євромайдану – 84 людини. Загалом під час Революції Гідності у боротьбі проти тодішнього режиму загинули 104 активісти, якими посмертно засвоєно звання Героя України. Олександр Щербанюк був активістом під час Революції Гідності. За словами родичів, він не міг залишатись осторонь тих подій і 18 лютого поїхав у Київ, залишивши вдома дружину та двох дітей.
Це була золота людина. У нього були золоті руки, золота голова. Він був дуже добрим, дуже старався всім допомогти. І от в цей день, коли мама дуже плакала і не пускала його туди, та якби відчувала, що щось станеться. І він таки сказав, що от у мене вірш, я написала, що хто як не я. То це його слова були мамі, останні слова.
Загинув 20 лютого від двох снайперських пострілів. Перша куля влучила в живіт, а друга прямо в серце.
З Києва повідомили, що його вже нема. І ми всі кинулися туди додому, до нього, вони разом жили. І там уже цю трагедію ми вже разом підтримували сестру, що це все сталося.
Загалом під час подій Революції Гідності на Майдані загинули два чернівчанина – Олександр Щербанюк та Василь Аксенін. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У загальноосвітній школі номер 16 вшановували пам'ять свого колишнього учня та загиблого героя АТО Віталія Чунтула, де урочисто відкрили меморіальну дошку в його честь. Більше знає Микола Швець.
Віталій Чунтул загинув 23 липня 2016 року під час артилерійського обстрілу поблизу села Гнутове під Маріуполем, що у Донецькій області. На момент смерті йому було 44 роки.
Віталій був дуже хорошою людиною. Він настільки був чуйний, добрий, ніколи нікому би не відмовив. І сказати про нього можна дуже багато. І то, що він герой, це не випадково, тому що він людина, яка, якщо його покликали, то він не ховається за спинами, він пішов захищати нашу батьківщину.
Меморіальну дошку відкривали колишні однокласники Віталія.
Ми, як однокласники, у нас тепер ми 1 вересня зустрічаємося на могилі у Віталія. Це ми так собі запровадили, і так кожного року ми будемо зустрічатися 1 вересня на його могилі.
Указом президента Віталій Чунтул нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
20 лютого 2017 року, згідно обіцянок газовиків, МКП «Чернівці Теплокомуненерго» мали відключити від газопостачання. А все через заборгованість на суму понад 14 мільйонів гривень. Чи відбулось відключення, а отже, чи відтепер буде холодно в оселях городян, дивіться у сюжеті.
Опалювальний сезон у Чернівцях мав закінчитись раніше, ніж зазвичай. І не тому, що значно потеплішало, а через надто великі борги Чернівці Теплокомуненерго.
Якщо низький рівень проплат, а у нас на сьогоднішній день не дотягуємо навіть до 50% від населення, то відповідно цієї суми не вистачає. Заборгованість перед ПАТ «Чернівцігаз» склала 14 мільйонів гривень станом на понеділок, умовно кажучи. Ну, коли вони попередили про відключення.
20 лютого 2017 року, згідно з обіцянками газовиків, Чернівці Теплокомуненерго мали відключити від газопостачання. Запевняли, як і раніше, в оселях городян буде тепло лише якщо бодай частину боргу їм повернуть. Представники Чернівецької міської ради запевняють, що ситуацію вже врегулювали.
Ситуацію врегулювали, частково борги були погашені. З них 2 мільйона, майже 2 мільйони закрило підприємство власними коштами за рахунок надходжень, 2 мільйони було виділено на сесії міської ради і трошки більше 4 мільйонів гривень за рахунок пільг і субсидій. Закрито, скажімо так, взаєморозрахунок.
На даний момент ми провели раунд перемовин з керівником Теплокомуненерго паном Меленчуком.
Ми підписали протокол розрахунків за рахунок субсидій, які надаються отримувачам послуг по теплокомуненерго на 4 мільйона. І сьогодні ми чекаємо живих коштів.
Та якщо кошти не надійдуть, запевнили газовики, то обіцянку свою виконають.
Якщо сьогодні до кінця дня не пройдуть кошти, про які ми домовилися, не будуть притримуватись всі тих домовленостей, які були складені, то це може бути і завтра, і післязавтра. Це не є проблемно з точки зору законодавства на даний момент.
Оля Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
12 петицій, які набрали необхідну кількість голосів, розглянуть вже на наступній сесії міської ради, тобто 23 лютого. Серед них і відома тепер на всю Україну про психіатричне обстеження місцевого депутатського корпусу. Про це розповів Олексій Каспрук на традиційному щотижневому брифінгу.
Хоча прес-конференція і щотижнева, але сьогодні 20 лютого – чорний день в історії України. Пам'ять про розстріляних на Майдані вшанували хвилиною мовчання. Центральна тема сьогоднішнього брифінгу – енергоефективність. Олексій Каспрук нагадав, що в місті і досі діє програма «Теплий дім», за якою чернівчани, які беруть кредити для того, щоб утеплювати своє житло або впроваджувати енергозберігаючі технології, можуть отримати значне відшкодування грошей з міського бюджету.
На наступний опалювальний сезон перед нами стоїть величезний виклик, тому що без модернізації теплокомуненерго, без ремонту основних котелень міста, без ремонту основних магістралей взагалі буде стояти питання про подачу тепла в наступному опалювальному сезоні.
В Чернівцях було чимало негативних відгуків про прибирання снігу в місті. З огляду на це мер дав доручення міськшепу та експертам порахувати, скільки коштуватиме 100% прибирання міста тільки силами комунальників – з вуличками, вулицями, провулками, тротуарами та прибудинковими територіями одночасно.
Для того, щоб ми мали можливість одночасно прибирати всі вулиці, у нас з 2,5 мільйонів квадратних метрів вулиць нам необхідно додатково закупити 51 одиницю спецтехніки. Це орієнтовна вартість цього складає 103 мільйони гривень. Необхідно збільшити персонал, який буде працювати на цій спецтехніці, до 204 чоловік. Орієнтовна вартість робіт щоденно одноразової розчистки вулиць за такою схемою буде складати близько 2 мільйонів гривень.
Комунальники роблять усе можливе в межах наявних сил та засобів, наголосив Олексій Каспрук. І якщо чернівчани бачать випадки неправильної організації роботи, їм варто звертатися з цією інформацією до мерії з метою спільного вирішення ситуації. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Впродовж вихідних в області виникло 9 пожеж, на одній з яких загинула людина. На Буковині горіли будинки приватного сектору, але був випадок загорання і в багатоповерхівці. Про всі ці випадки дивіться. 17 лютого о 22 годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у житловому будинку в селі Коровіє Глибоцького району. Пожежа виникла на кухні.
Так як дерев'яні конструкції будівлі сприяли швидкому поширенню вогню, вогонь за нетривалий проміжок часу набрав великої площі, і на момент, коли сусіди виявили пожежу, її площа складала уже 70 метрів квадратних. На місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи з Чернівців, селища міського типу Глибока, а також місцеві пожежні команди сіл Чагор та Валю-Козмин. Рятувальники ліквідували пожежу. Під час ліквідації пожежі в будинку вони виявили тіло 62-річного чоловіка вже без ознак життя. На даний час тіло загиблого направлено в судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті.
Вночі 18 лютого пожежа виникла у підвалі багатоповерхівки по вулиці Героїв Майдану, що у Чернівцях.
Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем людей без постійного місця проживання, які в підвалі облаштували собі тимчасовий прихисток. Недбало кинутий недопалок призвів до загорання старих речей. Пожежу помітили мешканці нижніх поверхів, які відчули запах диму. Люди одразу ж зателефонували до рятувальників, на місце події прибув черговий караул. Так як під час пожежі утворилося сильне задимлення, насамперед рятувальники намагалися вжити заходів для безпеки людей. Одночасно з цим вони також проводили роботи по ліквідації пожежі.
Пожежу було швидко ліквідовано, вогнеборці запобігли розповсюдженню вогню та врятували житловий будинок. Окрім цього, упродовж вихідних пожежі виникали у Вижницькому, Кіцманському, Герцаївському, Сокирянському районах. Всі вони були ліквідовані пожежно-рятувальними підрозділами та врятовано від вогню 9 будівель. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У Чернівцях затримали крадіїв елітних автівок. Впіймали злодіїв на гарячому у ході проведення оперативно-розшукових заходів, коли молодики саме намагались викрасти чергову елітну автівку. Більше про це дивіться у нашому наступному сюжеті. Молодики викрадали автівки, але повертали їх власникам за винагороду. Спіймати крадіїв вдалося на гарячому, коли вони намагались скоїти угон автомобіля марки «Мерседес» вартістю 600 тисяч гривень. На момент вчинення злочину транспортний засіб був припаркований біля будинку за місцем проживання його власників.
На гарячому було затримано групу осіб, яка складалася з мешканців нашого міста та сусідньої області. Дана група вчинила незаконне заволодіння автомобіля марки «Мерседес», який належав родині депутата Чернівецької міської ради. Спільно з працівниками управління карного розшуку, управління КОРД даних осіб було затримано на гарячому.
Під час огляду вкраденої автівки було виявлено електронний блок управління автомобілем, за допомогою якого проводився запуск двигуна та пристрій для зчитування сигналізації. Об'єктами полювання злодіїв були виключно престижні автомобілі.
Виконавець даного злочину – це мешканець Вінницької області, неодноразово судимий за вчинення крадіжок і незаконного заволодіння транспортними засобами, який безпосередньо виконував роль виконавця, і мешканець міста Чернівці, який до цього часу не притягався до кримінальної відповідальності, але неодноразово попадав в поле зору правоохоронних органів, який виконував роль так званого підбиральника транспортних засобів.
Поліцейськими доведено причетність затриманих осіб до 5 аналогічних злочинів на території Чернівців та області. Особи затриманих перевіряються на причетність до скоєння інших злочинів на Буковині та в інших областях України. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". Наразі це все на сьогодні. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.